Оскільки ми, Центр літературної освіти, займаємось освітніми проектами, це неформальна освіта в галузі книговидання, літератури загалом, тому для нас в загальному це цікава тема. А з K.FUND ми співпрацюємо, тому що в нас спільні цінності, вони також працюють на те, щоб люди розвивали себе як особистість, розвивали свої творчі навички, і щоб не тільки розвивали їх і сиділи з ними вдома, а спрямовували їх на те, аби ставало краще їм, всім, хто навколо.
Це вже третій навчальний курс, який K.FUND проводить разом з Центром літературної освіти. Ми раді провести його цього разу у Львові. Тут ми маємо близько 100 людей, які, можливо, стануть майбутніми письменниками бізнес-літератури в Україні. І загалом вже 270 слухачів нам вдалося залучити. Ми сподіваємося, що ці нові знання їм допоможуть розвиватися самим, писати нові книжки, розвивати книжковий ринок в Україні.
Я дуже щаслива, що K.FUND підтримує Центр літературної освіти і що такі заходи, вони виїзні. І я сподіваюся, що після Львова будуть і інші міста. Це прекрасно, коли автори мають можливість поспілкуватися з видавцями і можуть поспілкуватися між собою. Нам важливо створювати такі сфери, створювати заходи, де є нетворкінг, де люди можуть обмінюватися ідеями і надихатися один від одного.
Мені здається, що ця ніша, яка формується між літературою і журналістикою в Україні, сьогодні ще майже не заповнена. З'являються перекладні книжки, натомість, власне, українських дуже мало, і важливо про це говорити, важливо обговорювати якісь актуальні теми, актуальних героїв і сподіватися, що в майбутньому таких книжок ставатиме все більше в Україні.
Я починаюча письменниця. Я вже відвідала центр літературної освіти, бо у нас ціле навчання, 2 місяці. Мені дуже сподобалося. Дуже люблю читати такий вид книжок. Мій улюблений автор, наприклад, Брайан Трейсі, просто обожнюю. Джим Рон, всі вони і по бізнесу, і психології, так переплетено в них це все, і тому це тема моя.
Нам не вистачає контенту, нам не вистачає контенту від українських авторів, однозначно, якісного контенту. І я думаю, що як мінімум 1-2% із тих людей, хто спробує, мають бути авторами, реальними авторами реальних книжок.
Я планую, по-перше, розглянути кілька найтиповіших помилок, які роблять, коли починають писати, чи бізнес-книжку, чи взагалі будь-який текст, який би мав працювати на певну аудиторію. І, крім того, розгляну різні способи покращення ефективності тексту.
Саме цей формат спілкування та діалогу, коли ми слухаємо не просто лекцію, яку нам подають, а коли ми маємо можливість долучитися до цієї лекції, задати питання, отримати конкретний досвід та відповіді, саме це формує нас як особистість, як людину.